Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ УА та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розпочинаємо підготовку до ЗНО 2013 з фізики. Розпочинаємо її з розділу механіка з теми основи кінематики і з задачі номер 1, яка є задачею номер 3 тесту ЗНО з фізики 2012 року. Отже, умова звучить наступним чином. Маленький камінець, який кинули зі швидкістю У0 під кутом альфа до горизонту, летить над дзеркальною поверхнею озера. Визначте швидкість руху камінця відносно його зображення у водному дзеркалі, коли камінець перебуває у найвищій точці своєї траєкторії. Отже, давайте намалюємо камінець маленький. Це значить, що ми можемо його представити як матеріальну точку. Кинули під кутом альфа зі швидкістю У0. Кут альфа до горизонту. Зобразимо дзеркальну поверхню озера і його зображення в цій дзеркальній поверхні. Воно буде <clears throat> симетричним відносно поверхні озера, і зображення також буде рухатися під кутом альфа до горизонту з певною швидкістю У0'. У0 і У0' по модулю рівні. Отже, нам потрібно, фактично, у нас є задача з рухом тіла, кинутого під кутом до горизонту. Але нам сказано, що нам потрібно визначити швидкість руху камінця відносно його зображення у водному дзеркалі. Отже, для того, щоб визначити швидкість відносно його зображення, перейдемо у систему відліку СВ зображення. У системі відліку зображення швидкість камінця буде за принципом відносності Галілея сумою у камінця буде сумою У0 плюс У0 штрих. Отже, маємо У0 і У0 штрих. Оскільки У0 і У0 штрих по модулю однакові і кут з горизонтом мають однаковий альфа, іксові проекції цих швидкостей будуть скомпенсовуватися, а ігрекові проекції будуть додаватися, і в результаті ми матимемо, що УК у камінця відносно зображення буде перпендикулярне до горизонту. Отже, ми переходимо до задачі рух тіла, кинутого вертикально вгору. Оскільки у нас діє сила тяжіння, то ми можемо це звести до задачі рівноприскореного руху. Запишемо закон зміни швидкості для рівноприскореного руху. Отже, U дорівнює U початкове відняти ЖТ. З цього закону видно, що в певний момент часу швидкість зменшиться до нуля. І потім почне змінить свій напрямок в іншу сторону. Власне, в той момент, коли швидкість буде рівна нулю, у нас наш камінець зупиниться вгорі і почне своє падіння вниз. Нас саме, власне, запитують визначити швидкість руху камінця відносно його зображення, коли камінець перебуває у найвищій точці своєї траєкторії. Із цього слідує, що швидкість камінця в найвищій цій точці буде рівна нулю. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ УА та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на сторінку ВКонтакті та очікуйте нові відео дуже скоро.